Всім привіт! Довго не міг сказати, сформулювати, про що саме буде відео. От, але все ж таки плюс-мінус знайшов необхідні слова. Тобто відео про те, як теплові насоси допомагають заощаджувати на опаленні. От, а саме на прикладі ось цієї е, котельні, е, де ми доставили два теплових насоси, які позаду мене, по двадцять п'ять кіловат по холоду, до цих от двох сто кіловатних газових котлів. Е, скажімо так, коротко. <clears throat> Теплові насоси працюють в парі з газовими котлами, їхня потужність недостатня навіть для того, щоб повністю обігріти необхідну площу при нулі, при температурі нуль градусів на вулиці. Тому ефективність у них не, не буде найкраща. Тобто вона буде, мабуть, зараз най-, найгірша при, при тих умовах, які зараз є, нуль на вулиці і сто відсотків навантаження на теплові насоси. Але все ж таки е, скажу зразу, що економія є. Економія є. От, окупність теплових насосів е, плюс-мінус два з половиною три сезони опалювальних при е, даних тарифах. Е, от зараз двадцять другий рік, е, листопад, кінець, тридцяте листопада. От, тариф п'ятдесят гривень на газ, куб, один куб газу, і п'ять п'ятдесят до шести гривень електрика, один кіловат. Це для юридичних осіб. Ще раз, значить, теплові насоси дійсно економлять. Теплові насоси мають на даний момент при даних тарифах мають доцільність економічну, особливо для комерційного е, сектора. От. І якщо е, цікаво, далі відео я покажу саме, як я то проводив, проведу огляд е, котельні газової і в цифрах скажу, яка саме економія. Так, ось наша котельня, два газових котла по сто кіловат термона. І ось наші два теплових насоса, підключені через гідрострілку до а, системи, до гребінки з насосами. Це у нас іде радіаторна одна, це друга, і там ще от є третя насосна група. Цей трьохходовий клапан керується з тепловим насосом, підмішує від газового котла для підтримки температури необхідної.
Газові котли підключені до своєї гідрострілки. Тобто ми маємо дві гідрострілки і насоси беруть відповідно з цих двох гідрострілок скільки треба. Зараз на вулиці нуль градусів, теплових насосів не вистачає. От. Далі ми проводимо замір споживання газу при роботі на одному газовому котлі. От, потім включимо до роботи теплові насоси і вимірюємо споживання газу при роботі з тепловими насосами. От, ну і окремо виміряємо е, споживання електрики. Значить, е, споживання електрики ми будемо вимірювати е, зовнішнім е, електричним лічильником, не від виробника. Ну і споживання газу будемо так само вимірювати ось такими лічильниками газу. Так, поїхали. Спершу вимірюємо розхід витрату газу при роботі без теплових насосів. Для того ми проводимо заміри споживання газу за одну хвилину. Так, пройшло півхвилини. п'ятдесят секунд. Хвилина. Як, як результат маємо от, нуль тринадцять метрів кубічних за хвилину. Відповідно, сім і вісім метрів кубічних за годину. Вимірюємо споживання двома тепловими насосами при повному навантаженні. триста двадцять ват за хвилину. триста двадцять ват за хвилину – це відповідно дев'ятнадцять і два кіловати за годину. Тепер вимірюємо е, споживання газу.
Е, Значить, споживання газу вийшло у нас нуль цілих нуль сім метр кубічних за хвилину, що відповідає чотири і два метри кубічних за годину. Так, а тепер вища математика. Газ триста дев'яносто, тепловий насос плюс газ триста двадцять п'ять, шістдесят п'ять гривень за годину. Але якщо б ми сюди поставили ще хоча б один тепловий насос, я думаю, ефективність підвищилась. І була би десь в районі вісімдесяти гривень на годину, може навіть дев'яносто. От, але навіть при таких показниках економія у нас виходить десь сім тисяч доларів за сезон. Відповідно, ці теплові насоси з монтажем окупаються за два-три сезони, в залежності від використання. От така математика. От такий у нас вийшов експеримент. Тому всім дякую за увагу. От, я ще проводив один експеримент відносно ефективності теплових насосів, насосів на різних навантаженнях, тобто на ста герцах і на сімдесяти герцах. От, там теж доволі цікаві результати. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, зроблю ще коротеньке відео на цю тему.